Не стикалася.
Тетяна вже два роки вчителює, але постійно намагається вдосконалювати свої знання та розвиватись професійно, тому тренінг її зацікавив.
Я просто знаю, як тяжко цим дітям вчитися, як тяжко цим дітям е, адаптовуватись та соціалізовуватись, скажімо так. І мені б хотілося чимось допомогти.
Теоретичні знання цієї проблематики молода вчителька має, а от практики обмаль.
Такого в мене особисто не було. Можливо, ті, хто вчився на чистій психології, можливо, в них якби й був такий досвід. У мене такого досвіду не було.
На тренінг запросили студентів та практикуючих вчителів. Крім теорії, також буде практична частина.
Школа передбачає собою проведення п'яти тренінгових занять, які будуть читати фахівці в цій галузі, крім того, практикуючі соціальні працівники, психологи, які працюють з такими дітьми. Після завершення школи сертифікації ми, ми передбачаємо апробацію цих знань, засвоєних безпосередньо на практиці.
Учасники тренінгу прагнуть здобути додаткові знання та навички і переконані, що це дозволить їм працевлаштуватись.
Я вважаю, що це необхідно для моєї спеціальності, тому що ми можемо працювати, скажімо так, соціальними гувернерами і саме займатися, допомагати таким дітям.
Але в більшості випадків працюють із такими дітками саме волонтери.
Ця робота зараз проводиться в основному на волонтерських засадах, але можливість потім влаштування на вакансію помічник вчителя на уроках є.
Тетяна має мотивацію працювати із такими дітьми, адже щиро прагне допомогти малечі.
Це велике задоволення, коли ти допомагаєш цій дитині. Ти бачиш просто в динаміці прогрес, в, ну, от, в її розвитку. Ну, і це дуже приємно, що ти от людина, да, і ти можеш комусь допомогти.